Слово Veritas на ранок 13 вересня, п'ятниця 23-го тижня звичайного періоду. Як легко людина бачить чужі недоліки і хоче їх виправити, як би спасати інших, але своїх недоліків може не бачити ізблизька. Це поведінка рятувальника, який намагається спасти увесь світ. Світ не потрібно спасати, його вже спас Ісус Христос, і не потрібно себе класти на Його місце. Він говорить: подивись спершу на себе, бо я той, хто потребує спасіння, повний зранень, які потребують зцілення. Щоб могти побачити себе в правді, потрібно світло Христа, яке виливається через Його науку, яке мене робить не сліпим. Бо Він найкращий вчитель і наставник, який вказує на мої недоліки і прагне їх зцілити. Бо Ісусу залежить на мені, Він мене полюбив повнотою своєї любові і хоче для мене кращого, хоче, щоб я бачив і йшов за Ним. Коли я визнаю Ісуса своїм вчителем, тоді я вдосконалююсь і прагну бути як Ісус і чинити так, як Він.